Шановні уманчани, хочу до вас звернутися з приводу виступу Олександра Володимировича Цибрія з приводу тарифів на тепло. Той тариф, який ми затверджували літом, він був запропонований тільки для того, щоб підійти нормально до виборів. Ціна на газ там була закладена три двісті, такі, такої ціни навіть не було літом. Крім того, ті зміни, які відбулися дев'ятнадцятого листопада, вони повинні були здійснюватись для того, щоб привести в законодавчий рівень наші тарифи. Тому що ми не могли використовувати старі тарифи, і, бо рішенням виконавчого комітету, який був прийнятий літом, ці тарифи скасовувалися. А тариф, який прийняли той самий літом, не могли використовувати, тому що не були прийняті зміни до закону України про житлово-комунальні послуги, проект закону двадцять чотири п'ятдесят вісім. Тому те, що каже Олександр Володимирович, це не є дійсним, це чисті маніпуляції і нічого спільного з фінансово-економічною діяльністю підприємства воно не має. Крім того, я ще хочу наголосити, що це рішення, яке було прийнято дев'ятнадцятого листопада, воно повинно було прийняти, бути прийняте двадцять другого жовтня. Проект рішення оприлюднений був дев'ятого жовтня на сайті Уманської міської ради. Цей проект рішення був погоджений взагалі усіма підписантами, хто мав відношення взагалі до рішень виконавчого комітету. Але перед виборами відмінили, зняли з порядку денного прийняття цього рішення, перенесли його на післявиборний період. Але після спілкування з Олександром Володимировичем після виборів було сказано чітко, що ці зміни ми приймати не будемо, тому що нам це не потрібно.